Белла Хадід, Кейт Мосс, Емма Робертс та Кім Кардаш'ян. Всі вони носять один той самий бренд, і ми про нього зараз поговоримо. Charlotte Tilbury – це не просто косметичка, а ціла імперія б'юті засобів із дуже магічною репутацією. Сьогодні вам розповім, як одна жіночка перевернула цілу індустрію макіяжу і до того ж взяла українця до себе в команду. Я думаю, ви вже точно чули, що Charlotte Tilbury народилась у Лондоні, але так сталося, що її дитинство пройшло на Ібіці. І не серед багатоповерхівок, а якраз в маленьких хіпі-котеджиках, поруч із фотографами, артистами, кінорежисерами, сценаристами і так далі. Її батько був художником, її мама була продюсеркою, а вона в тринадцять років зрозуміла, що хоче стати візажистом і змінювати цей світ. Навчалась вона у Glauca Rossi. Це така школа макіяжу, в яку можуть потрапити абсолютно не всі. Це такий Хогвартс для візажистів. Ще такий факт, що там навчалась Пат МакГрат і Вал Гарланд. Задовго до запуску свого бренду Шарлотта почала вести свій YouTube канал, а саме у дві тисячі дванадцятому році. Туди вона заливала ролики з макіяжами, як користуватися косметикою та як робити собі легкий, простий і пасуючим одночасно всім макіяж. Це, звичайно ж, дозволило їй зібрати велику аудиторію і обзавестись такими зв'язками, які в майбутньому їй допомогли. Згодом, звичайно ж, бренд розвивався на інших платформах, таких як Instagram і TikTok. Вони залучили мільйони підписників. Станом на двадцять п'ятий рік у них одинадцять тисяч публікацій та вісім мільйонів підписників. Її руки творили макіяжі Prada, Louis Vuitton, Burberry. До того ж, камера ловила неймовірне обличчя Кейт Мосс на подіумах, поки Шарлотта тихенько стояла за кулісами. Вона працювала з Джиджі Хадід, Кейт Вінслет і також фарбувала дівчат з Victoria's Secret. Шкіру, яку вона робила своїм моделям, завжди виглядала так, як ніби вони тільки що пройшли супердорогий facial, через що інші візажисти почали її називати the glowing skin Queen. А все це тому, що у неї був секретний крем, який зараз ми знаємо як Magic Cream. Вона сама особисто, так скажучи, на своїй колінці змішувала цей крем перед виступами, тому що його просто не було в наявності в продажі. І саме цей крем всі моделі завжди у неї просили знову і знову. Тож у дві тисячі тринадцятому році Шарлотта каже: настав мій час, і випускає свій магічний крем уже відразу під назвою і фірмою Charlotte Tilbury Beauty. Тож особисто назвала його Magic Cream, тому що він неймовірно зволожував. І суть в тому, що він реально зволожував через гіалуронку, камалію, екстракт ферчибані та ще дуже великого суперкоктейлю різних інгредієнтів. І, звичайно ж, одразу вистрілює. Чому? Тому що кожна зірка, кожна модель, кожне обличчя Голлівуду в той момент користувалося і просило цей крем. Я думаю, що іншого результату нам навіть не варто було би очікувати. Але найгеніальніше те, що Шарлотта вміє продати не просто продукт, а одразу цілу історію, настрій, образ. Кожна її палітра, кожен її запуск – це якийсь концепт. Давайте тільки поглянемо на Pillow Talk, Dolce Vita, Rock Chick. Всі вони – це ідея стилю життя, ідея настрою, ідея образу. Вона буквально продає стиль життя, де ти головна героїня. До речі, такий fun fact, який я знайшла нещодавно, це те, що помада Pillow Talk продавалася кожні дві хвилини. Це просто найкасовіший б'юті-продукт, який взагалі існував. Розкажу вам ще трошки деталей про сам Magic Cream, тому що це був її перший продукт, і він одразу коштував сто баксів. Come on! І його змітали з полок просто за секунди. Як розповідала сама Шарлотта, у себе на колінці вона змішувала алоє, гіалуронку, вітаміни С та Е, олії камелії та троянди. Інгредієнти, звичайно ж, не супер унікальні. В багатьох кремах ці інгредієнти є, але весь фокус, вся загадка в тому, які пропорції. І найголовніше те, що воно працює. Його ще між собою називають Photoshop in a jar, тому що Magic Cream, ну це Magic Cream, а це реальний фотошоп в житті. Я думаю, що ви точно знаєте, що цей бренд не із дешевих. Сам крем коштує сто баксів, її палетка для тіней п'ятдесят п'ять, помада тридцять п'ять і так далі. Все коштує досить великих грошей. Але всі ці продукти із доглядовими компонентами. І всі вони cruelty free і майже всі веганські, а це уже не дешево. Це не просто гламур у баночці, це макіяж плюс догляд. І все в стилі «я прокинулась і сяю». У її тінях дуже часто є вітамін Е, а от у її тональних завжди є ес пе еф та пептиди. Але найголовніше це те, що ця косметика працює у камеру. Тобто, як би ти не намалювався, будеш гарний у кадрі сто відсотків. В наш час це супер важливо, як на мене. До речі, є ще один бренд, який має таку саму історію щодо любові до камери. Якщо захочете, я обов'язково вам розкажу, напишіть про це в коментарі. До речі, якось в одному інтерв'ю Емма Стоун сказала, що вона не може жити без крему Magic Cream, тому що її шкіра не така glowy з іншими. А Олівія Палермо вирішила на свою десяту річницю шлюбу зробити макіяж від Шарлотки, тому що сказала, що вона хоче бути найбільшою зіркою Голлівуду. Я закидала вам трішки вудочку про те, що в її команді працює українець. І так, це саме чоловік-українець-візажист. І я думаю, ви можете його знати, бо це Алекс Рутковський. Я вам про нього розповідала вже в одному відео, де я зібрала всіх відомих, або не всіх, відомих українських візажистів та розповіла трохи їхню історію і як вони достигли своїх висот. До речі, Алекс не просто знаходиться в неї в команді, а також малює зірок, навчає інших візажистів, як працювати косметикою Шарлотти і виступає на різних заходах там, де представляється косметика Charlotte Tilbury. Що ми знаємо зараз про її бренд? Це те, що вона продається в сімдесяти країнах. Правда, у двадцятому році Charlotte Tilbury частково продала свою компанію, але вона залишила за собою право бути директором і вирішувати всі її важливі справи. До речі, корпорація Puig, яка частково викупила компанію Charlotte Tilbury, також має в своїх акціях Пако Рабен та Кароліну Хереру. Шарлотта насправді зробила просто колосальну роботу, я думаю, ви про це абсолютно знаєте, бо бачите її і в TikTok, і в Instagram, і в YouTube, і на полицях магазину. Представте собі, Дісней настільки захоплений її косметикою та її роботою, підходом до роботи, що на своє сторіччя, яке співпало з десятиріччям косметики Charlotte Tilbury, вирішили зробити колабу. І ця колаба просто розірвала тоді весь інтернет. І ще якось вони написали, якби Попелюшка користувалась косметикою, вона б обрала Pillow Talk. Тож історія Шарлотти, яка насправді почалась з одинадцяти років та перших нафарбованих вій, переросла просто в неймовірну імперію, і це говорить тільки про реалізацію мрій, про реалізацію себе і про те, що кожен з нас може зробити щось своє, велике і геніальне. Вона пройшла путь з Ібіці до Лондона, із закулісся на головні екрани, із власно вимішаного крему до здоровенного бестселерового бренду. Тож Charlotte Tilbury – це абсолютно не про макіяж, а про настрій і про можливість зробити все в цьому світі. Тож Charlotte Tilbury – це не тільки про магію макіяжу, а й про створення настрою і впевненості в собі. За свій внесок у розвиток індустрії вона отримала нагороду від самої королеви Єлизавети. Тілбері була удостоєна орденом Британської імперії. Ви прикиньте, що жінка зробила. І це лише підкреслює її досягнення в цій сфері та величину її впливовості. Але чи справді це революція в косметиці, а не просто дуже вдалий маркетинг? Напишіть мені в коментарі, будь ласка. Тому що ми знаємо, як в ті часи, та й в попередні, працює маркетинг. Достатньо просто відомих облич. Напишіть мені, якими продуктами ви вже користувались, а які продукти ви хочете спробувати, або, можливо, ви не користувались, але точно хочете спробувати щось із саме Charlotte Tilbury. Розкажіть і поділіться мені своєю думкою. Постав мені, будь ласка, пальчик догори за мою переділену роботу, напиши коментар та підпишись. Я буду дуже-дуже тобі вдячна. І можеш поставити ще дзвіночок, щоб не пропускати нові відео про б'юті-світ, і історію, і новинки, і, до речі, в мене дуже класні шортс, заглядай, мені буде приємно. Всіх обіймаю, цілую. Па-па!